Друзі, бабушка наша вже поїхала додому. Да, Данечка? Дивіться, в Данечки який гарний робот. Покажи робота. Диви, який робот. Диви, який красивий у Данечки робот, да? Данечка? <laughs> Я його перший раз наділа. Він так заліп, він не міг отлипнути від цієї кофти. Хотів, получается, ну, типа, рот сделанный со змейкой. І він хотів її постійно відкрити. Ну, в общем, що хотіла сказати. Бабушка поїхала, приїжджала вона на вихідні. Що хочу сказати, вихідні так швидко пройшли, що ми нічого не поняли. <laughs> Да. Каже, бабушка тільки приїхала, вже уїхала. Каже, не успіли ми і оком моргнуть. <laughs> Маму поцьомай, ну ще раз маму поцьомай. Поцьомай. Давай. Цьомай. Ай, молодець. Зайка, молодець. Да? Оце тільки мама бере камеру, все, у нас закінчується у Дані його діла, і його діла сразу з моїми ділами. <laughs> Да, Китюнька, только не кричи, хорошо. Уже, кстати, я включаю кондиціонер, тому що вже, так знаєте, ну, прохладненько, ну, вже даже, не знаю, вже неділі дві, наверное, ми включаємо так періодично, прогріваємо в хаті, тому що, а може, і вже й більше, ніж 2 неділі. Ну, коротше, я вже точно не пам'ятаю. І я маю на увазі, що ми включаємо кондиціонер. Дивіться, що він робить, оце пальці так навчився, і оце так постійно робить. Це нормально, це нормально вообще, ну він таке робить, займається. То ми періодично, короче, прогріваємо комнату, тому що Даня, естественно, сидіти на ліжку не буде, йому треба везде ходити, везде щось делать. Ой, ну, в общем. Данечка, сядь, не балуйся. На отверточку. На ось оце на. Що хотіла ще сказати? Щось ще хотіла з вами сказати, Даня сів, і я вже все забула. А, кіт спав на кровати під одеялом, Даня йому вообще не дає. Ну, типа, спать у нас на кровати, щоб він вообще там його не було, потому що він йому постійно надо. Він хоче його зігнати. Ну, короче, у нього Ідея фікс по поводу Тимофея. Він <laughs> не дає йому спати на кровати, постійно його виганяє. А Тимон вообще в шокі, потому що вже ж холодно, він же ж у нас голий лисий, ходить голий по квартирі. Ну, конечно, в одежке, но все равно ему типа холодно, і він хоче постійно кудись спрятаться. Так він хоча б, коли не так було холодно, спав у нас на коридорі, там у нього домик є, у нього зараз і там домик стоїть, но він там спати не хоче вже, потому що там уже достаточно прохладно на коридорі, і він, короче, мерзне. <laughs> То він хоче приходить сюди ж, типа, на ліжко і хоче сісти, під одіялко залізти. Ой, яка мамина игрушка, да? От крабик. Да. Давай поламаємо мамі крабик, щоб мама новий купила. <laughs> Ну, маму я купляла, а в мене там ще один є. Да, це треба на волосся надівати. Ми в курсі. Далі, що хотіла ще сказати, що я ж мама приїжджала, привезла нам голубці, я казала, що буду делать котлети в аерогрилі, но ще їх до сих пор не сделала. Фарш ще там нормально, він типа ще може полежать. Но я вже планую його завтра зробити, бо післязавтра вже виходить. Данечка, не балуйся. Бо післязавтра вже виходить, короче, срок, ну, типа, хранения, що треба його вже использовать. Мені дуже інтересно, як це в мене вийде чи ні, ті котлети в аерогрилі, бо я ні разу їх не делала. Я вообще котлети очень редко делала. Сейчас в мене Данюшка просто їх їсть. І смажить на пательні, ну, якби, вони, виходить, якби сильно жирні, а мені казали, що можна в аерогрилі. Ну, типа, дівчинка там теж делає котлетки для своєї дитини, то вона каже, в аерогрилі нормально. Но я потім ще все одно, ну, їх проварюю, котлетки. І Даня їх, в принципі, ну, нормально кушає. Так що такі діла. Хочу попробувати. І хочу ще, мама, ми ж купляли творог, ви бачили. І хочу сделать ще, взбить творог миксером. Может, туда добавлю яблочко. И хочу все-таки сделать типа запеканку. Я тоже хочу ее запечь в аэрогриле. Не знаю, получится воно чи не получится. Если что, мы будем есть, если Даня не захочет, конечно. У мене є же ж формочки такі для кексиков. Я надеюсь, що воно, ну, типа, подойдет для аэрогриля, потому что я знаю, що некоторые такі формочки не підходять. Ну, короче, це надо пробовать. Конечно, я не сильно думаю, що воно підійде в плані чого, тому що ті формочки з Аврори. А як ви знаєте, якщо ти хочеш купити щось нормальне, купляй не в Аврорі. Ну, в общем. Бо є такі речі, які ти купиш, а воно, виходить, не дуже то й хорошо. Кофту я цю носю. Кстати, очень тепленькая, така нормальна для дома, вполне хороша. І мій любимий колір, як ви бачили. Переделала манікюр. У мене, бачите, така галактика чорно-фіолетова. Мені захотілося. Ну, я не сильно довольна манікюром, у мене щось не вийшло так, як я хотіла. Ну, короче.
Если что, будем переделывать. Папа наш сказал, очень рад. Он мне сказал, типа, ты специально сделала так, чтобы переделать через неделю. Я говорю, ну, не знаю, посмотрю, сколько я похожу. Просто я їх сделала, мені здається, сильно тонкими, як мені кажеться, і я боюсь, щоб вони на мене не зламалися. Я прям дуже сильно тонкі зробила, як ніколи. Коротше, подивимося, як воно буде при носці. Якщо що, ви побачите мене з новим манікюром ще. Да. Данечка, як завжди, у нас гуляє на полу, поэтому я тільки що була підтоплювала кондьор, то, конечно, сразу стає трошки тепліше. А, і ще я хотіла вам показати, зараз з вами зробимо розпаковочку. Ми з мамою були на почті, я забрала замовлення і хочу вам показати. Може, хтось не знає. Прикольна штука, кстати. Давай, Даня, розпаковуємо. Ну, я вже, конечно, тут відкрила, тому що на відео неудобно відкривати. Ось така штука. Це мене попросив заказати дядя. У нього така є штучка. Йому покупала Сашуля на Аліку. Ну, так як не було времени чекати, короче, треба було прямо все. Я замовила цю штуку на промі. Звісно, на Аліекспресі воно коштує набагато дешевше, але я купила, я не пам'ятаю, за 65 гривень. Я надіюсь, вони такі самі чи ні? Мені щось кажеться, що вони не такі самі. Ось така штука. Вона прикріпляється на телефон. Коротше, ось телефон я взяла. Вона так прикріпляється на телефон. І потім на двосторонній скотч вона кріпиться. І потім ви отак можете телефон, коротше, прикріпити до якоїсь поверхні, куди вам треба, на скло, ну, я маю на увазі, і воно буде триматися. Ну, типа, мені здається, що у Сашулі вони були більш другі. Ну, типа, не такі вони були. Я не розумію, що це таке. Це те, що мені треба, чи... Ну, коротше, якщо ні, то попробуємо. Ні, дивіться, воно кріпиться. Зараз отак буде одиратися, бачите, так. Опа! І ще раз покажу. Отак буде. Воно кріпиться. Отак, ну, я маю на увазі, телефон отак прикріпляється, ти можеш держати. Головне, щоб він держався, бо мені здається, що воно, ну, типа, не буде так хорошо держатися. Ну, посмотрим. Не знаю. Короче, я замовила, якщо що, замовимо другу якусь. <laughs> Це мене дядя попросив, я йому купила. І собі одну штучку замовила, не знаю, буду її кріпити чи ні, бо воно, звісно, щось таке не дуже. Короче, не знаю, це те чи не те. Даня, то те чи не те? А? <laughs> Кс-кс. Тимофей, что ты тут чилишь, чилишь? У нас вийшло сонечко, а то тут так тепло на подоконнику. Тимофей гріється. Бачите, у нього шуба така, яку треба вже постирати. Звісно, бо він вже вимазався. <laughs> У мене ж мама привозила мені капустинку, я хочу її пожарить. Ну, я ще не знаю, може, попробую сделать тоже в аерогрилі. Не знаю, буде вкусно чи ні. Поставила тут уже в мене суп. На суп буде капуста, хочу сделать котлети. І не знаю, буду сьогодні делать Дані творожок чи не сьогодні. Ну, короче, подивимося, як в мене все вийде. Ще треба голову помить. Короче, куча дел. Да, Тимофей? Тимофей тут гріється. Кс-кс. Кс-кс-кс. Сьогодні прям как никогда на вулиці сонечко, прям вообще. Ну він прям тут аж гарячий, тут аж тепло сидеть. Хорошо, так вообще круто. А я начинаю готовить. Ай, друзі, дивіться, котлетки вже починають підрумянюватися. Я їх делаю на аирфрайере. Попробую 10 минут с одной стороны, 10 минут с другой стороны. Я их предварительно ще трошки смазала масличком. Я хочу сделать все-таки в аэрогриле. Добавлю сюда масличко, специи, перемешаю. Я так еще ніколи не делала. Подивимося, буде це вкусно чи не вкусно. Я вже предварительно її трошки, ну, проварила, тому що вона буде, мені здається, трошки, може, сирувата. Я вообще планировала, конечно, жарить на плиті в маслі, але решила попробовать, ми ніколи не делали, і раз уж у мене вже котлетки тут делаются, то я решила сделать и цветную капусту. В аэрогриле, я имею в виду. Ой, дивіться, які красиві, вже підрумянюються. Красиві, красиві. Так, друзі, розказую мою помилку, яка в мене возникла. Корочка вже появилась, вони, ну, типа, нормальні. Но якщо я їх іще перетримаю, бачите, вони внутрі не доготувалися. Треба було, що треба було робити? Надо було поставити меншу температуру, це, во-первых, для начала, щоб вони більше прожарились внутрі. А потім уже з'явилась корочка, потім треба було включити більшу температуру. А я поставила 180 градусів, це я вже трошки менше зробила була. Я поставила 180 градусів, і вони зверху, ну, типа, вже готові, а внутрі, ось, бачите, трошечки там, ну, не доготувалось. Тому я, короче, хочу їх поставити ще трошечки в духовку, перекладу.
Якраз, ну, коротше, вони там доготуються, буде, думаю, нормально. Просто там на 10-15 минут в духовку, щоб вони не були сирі внутрі. І ось що я зробила з цвітною капустою. Добавила спеції, змазала трошки масличком. Зараз їх теж туди викладу, но поставлю сразу меншу температуру. <laughs> Я вже навчилася. Думаю, с этим тоже будет, ну, типа, должно быть нормально. И еще раз скажу, я его предварительно проварила, поэтому должно быть, ну, типа, нормально. Друзі, котлетку так виклала, поставлю їх так в духовку. І тоді виклала вже цвітну капусту. Ну, що я хочу сказати, я сама навчилась і вас научу. Бачите, вони гарненькі виглядають, вони як будто смажені. На кухні запаха жарки котлет немає, це великий плюс. Ти не смердиш тими котлетами так же, як і не будемо смердіти цвітною капустою жареною. Короче, зараз будемо ставити. Я хочу поставити одразу меншу температуру і поставити десь, ну, 15. Ну, короче, ми їх будемо предварительно ще перевертати. Ну, в общем, я його так розклала, і ми по мірі того, як вони будуть смажитися, будемо їх ще перевертати, щоб вони з всіх сторон були цими хрустящими. А котлетки, ну дивіться, котлетки, ну, типа, нормальні, вони виглядають як смажені. Я зараз їх просто трошки доготую, бо я, як ви поняли, ще ні разу не готувала і не знала, як їх треба готувати, що треба ставити меншу температуру. Але я спитала у чата GPT для начала, він мені сказав, що таку треба ставити температуру. Короче, чат GPT теж не знає, друзі, так що я вам кажу, що треба ставити меншу температуру, і вони тоді доготуються. Хоча, в принципі, вони типа готові. Ну, але мені здається, що краще я поставлю ще в духовочку, вони там трошки, трошки дійдуть. І так, друзі, дивіться. Ось така у нас вийшла цвітна капуста. Це, звісно, не та цвітна капуста, яка виходить, коли ти смажиш її на пательні, ну, на сковороді, в клярі. Але так дуже теж нічого так вийшло. Я вже спробувала, мені подобається. Воно необычно. І ще тим більше я додала спеції. Тут у мене карі, сушений чеснок і що ще? І прованські трави я насипала. Оце, що в мене було, коротше, я сюди і насипала. Ну, нічого так, хочу сказати. Пахне очень вкусно. Очень вкусно пахне. Вона така получилась, ну, не то, щоб хрумка, я не сильно так її засмажувала, щоб вона хрумка, просто щоб схватили спеції, щоб вона трошки так позолотилась та і все. І вирішила її доставати. Ну, вийшло прикольно.
Даня, що ти делаешь? Друзі, та-дам, дивіться, що в мене мороженое. Мама до нас приїжджала, ми купили мороженое. Були тоді кушали. Ось у мене мальчик, цей просить мороженое. На. <laughs> Вона холодна, і все одно він приходить і просить. Він, кстати, заївся, він також їв кашу <laughs> з м'ясом. <laughs> І заївся. Мороженое вспомнить лето і надеяться, що не буде болеть горло. Я і так стараюсь, щоб воно, ну, типа, бачите, розставше, типа, было. Потому что я еще той кадр могу, конечно, съесть, и у меня начнет болеть горло. Но, може, тобі хватит мороженого? Каже, нет, мама. <laughs> Так что я сижу, чуть-чуть ем, ну как ем, с Даней. Едим мороженое. Папа, а що ти таке делаешь? Даня буде пробувати?
Да, цитрус. Бери, мам. Кушай. Папа кушає таке.
<laughs> Бачите, як він пробує? <laughs> Он знакомится здалека.
Даня, диви, а? І в папи таке саме, а? М-м-м.
Та лизни хоть попробуй.
Вкусно.
Найс. Ну що? Ну що, ти не поняв, чи що?
Понравилось?
Ну що?
Мне кажется, она чуть-чуть подпортилась.
Подпортилась?
Ну, як подбродивша.
Диви, Данечке нравится.
Я йому спеціально шкурку не обчищав, щоб він сок з неї вижовував.
<laughs> Та я її съела, вона нормально.
Ну, може, десь придавлена якась одна сторона була, я не знаю.
Ну ти мені давав пробувати, вона сладка, ну нормально була, не знаю.
Ну. Щас скажеш, що нормально.
Ну що?
Ні, не то.
Нормально?
Чи ти ще не поняв?
Смачна? Да, там був. Машинки, да, сделали тише, <laughs> щоб заснять тебе.
На тобі юшку.
Я йому юшку видав.
Ну що? Пойдет?
Даже глазом не моргнув.
<laughs> Так она не кисла, она нормально.
Та ти б уже б 30 раз би перекривилась.
Ну так потому что я не люблю кисле.
Ти будеш любити, як папа, кисленьке? Кажи, страйк шоколаду, страйк сахару.
Ви собі можете хоч який страйк зробити, а в мене нема страйк шоколаду.
Даня кричить: цукру ні, шоколаду ні.
<laughs>
Давай я ще юшечку видавлю.
Клас?
<laughs> Я ж глаза звів такий. До носа. Не, ну обсасує.
Угу.
Розпробував. Да, на юшечку тобі видавлю. Ні? Ну хорошо, сам, сам.
Тимофей там сидить, бідний. Хоче їсти, а йому не дають ще.
А він гіпнотизує там пусту свою эту мисочку.
Да.
Дай, давай я тобі другу дам. На, тут сочніше. Давай мені цю. Давай.
Дай папі ту каку, а папа тобі другу дасть.
Давай, давай. Я тобі цю дам, на.
О, ти там уже висмоктав.
Ну, не висмокнув, ну.
Ну що, пойдет? Блин, а на часах уже 9:30, мы ще даже не завтракали.
Ну, чо, мандаринку попробувала?
Все, пошли їсти. Мама тут, поки папа кормив, ось о, Данечка з'їв кашку, начистила вже картошку, сейчас помию, поставлю, сделала бутерброди в бутерброднице нашей. Будем сейчас завтракать уже, папа. Я вже хочу їсти.
Так я хотів каву робити, а
Да, делай. Папа все кофе делал, ну, почти доделал.
вирішив, що коли ми йому мандарину дамо вже, а?
Почти доделал. Я сейчас помию картошку, це Данюшки і нам. Решила все разом зварити, короче.